В
Самодисципліні, да, в самодисципліні. Дуже важливо, друзі, це самодисципліна, тому що можна харчуватися найкращою їжею, але робити це невчасно, робити це непослідовно. І тут ми бачимо, що виходить в тому, що ми просто не послідовні в своїх діях. І навіть в Біблії сказано про це, що мене, мені все дозволено, але не все корисно. І ніщо не повинно володіти мною. Це стосується всіх сфер нашого життя, володіти мною. Може нами Кока-Кола володіти, може чіпси володіти, може це не сфера їжі навіть володіти нами. Можуть інші пожадливості володіти нами. І це стосується принцип або відсутність цієї чесноти не тільки в раціоні харчування, а й інших сферах життя. Да, Артем, будь ласка, доповнюйте.
А це ж є ще, це як ем, не те, що заповідь, а якби що не чиніть, не пам'ятаю, як українською, чревоугодія.
Угу.
Типу, коли ти їси, їси і не можеш як зупинитися.
Так, дуже гарно. Це та крайність, яку не може бути у християнина. Да? Оця чеснота, яка нічого не повинна наш, нами володіти, ні в плані їжі, ні в плані інших залежностей. Да? Чому важливо формувати самодисципліну? Я тут написала в контексті нашого уроку про раціональне харчування, але це стосується, якщо ми будемо просити Бога, щоб Він вчив нас цьому, це благословіння може бути в усіх сферах вашого життя. Ми будемо вчитися керувати нашими бажаннями. Це тренує нашу волю. Це допомагає нам бути послідовними. Звісно, це стає якістю нашого характера. Самодисципліна в спорті так само потрібна, правда? Постійно робити ці вправи, і тоді ми бачимо ефект. В сфері Біблії, якщо ми кожен день приділяємо увагу Біблії, то ми будемо служителями Божими, інструментами Божими. Якщо ми щодня приділяємо час молитві, як це впливає на наше духовне життя? Ми близькі з Богом маємо, ми маємо особливі відносини з Богом. Це готує до служіння, до дорослого життя, відкриває двері для благословінь, не тільки для тіла нашого, для розуму, емоційної сфери, інтелектуальної сфери, мудрого управління ресурсами. Да? Ми виходимо на цю якість, тому я вам дуже бажаю, щоб ця самодисципліна в харчуванні, вона була дуже важлива. Якщо у вас є що доповнити, ви можете сказати тут і підемо до практичних таких кроків і порад. Є щось таке, може, з вашого прикладу життя, де ви вже застосовуєте, відчуваєте це, ваша самодисципліна, як вона впливає на ваше життя, служіння не тільки в їжі, а й в інших сферах.
Мені здається, коли є самодисципліна, тоді людина стає е, набагато продуктивнішою, вона набагато більше встигає.
Так, це правда.
Є ще от якби багато людей кажуть, типу, про мотивацію, мотивацію, типу, треба заряджатись мотивацією, але це все добре, але на мотивації далеко не поїдеш, бо це як, типу, як вогонь, і ти от мотивація, це там підпалив маленькі трісочки, там бумагу, вона швидко і потужно загорілася, але так само швидко і перегоріла. Але оцій мотивації треба запалити свою дисципліну, такі товсті, якби, ті доски, котрі будуть довго і добре горіти.
Супер, чудова думка, дуже цінна думка, сто відсотків погоджуюсь, і навіть коли до мене приходили іноді батьки на консультації, вони кажуть, от дивіться, яка у нас дитина обдарована. І я їм казала, дитина може бути обдарованою, але не дисциплінованою. Нема у неї самодисципліни, люди обдаровані досягають менших результатів, ніж менш обдаровані, але самодисципліновані. Розумієте це? Да? Можна менше мати талантів і обдарувань, але бути дуже дисциплінованою. Тому що мотивація – це як іскра, пропала. Але ж кожного дня, виконуючи послідовні дії, коли нема мотивації, ми досягаємо висот і благословінь в своєму житті. Да, Аделіночка?
Ну, я читала різні статті на цю тему, і там було зазначено, що от талант – це тільки п'ять відсотків, а все інше – це дисципліна, це дев'яносто п'ять відсотків.
Дуже актуально ми тему підняли з вами. Ви можете для себе, у вас таке домашнє завдання буде практичне, да? Ви звикли якісь тести робити, але у вас буде сьогодні практична навичка, яку ви будете формувати тим, чим ви не займалися раніше. Виберіть одну харчову звичку, яку ви хочете триматися сім днів, хоча б сім днів. І от у вас буде такий тиждень, і ви виберіть, що, чи це стосується кави, чи це хвилинка розминки, якісь, як хто що не робив, або спати лягати вчасно до одинадцятої години, або перестати перекуси солодкі робити з трансжирів, які, якщо ви раніше це робили, або це якісь енергетики, або кока-коли. А ну скажіть, хто вже що відчув, що йому треба щось взяти і почати практикувати, і відмовитись від чого. Можете поділитися тут, сказати.
Я думаю, мені тут все треба.
<laughs> Маргариті всі, всі пункти береш, да, до уваги.
Там останнє лягати спати вчасно, оце прям, <laughs> це дуже, тому що постійно ти один день ти якось ляжеш наче вчасно, потім інший день ти щось там засидишся та щось і, і лягать, коротше, якось туди-сюди і не лягаєш.
От самодисципліна,
це прям, і, і ти просто розумієш, коли ти зранку встаєш, тобі важко підійматися, ти розумієш, ну який же я просто, чому я не, не ліг раніше, типу, але оце потрібно.
Да, да, це треба. Хто ще відчув, що йому треба над цим працювати, і важливо дуже.
Наше тіло, дух і душа взаємопов'язані, друзі. Іноді наші проблеми душевні, духовні, що у нас якась апатія, пов'язана з тим, що треба просто прибрати якийсь продукт, але або почати виконувати якісь фізичні вправи. І тоді радість життя повертається, прогулянку в клас. От, наприклад, свій день я постійно прописую, що у мене має бути година прогулянки. Зараз закінчиться робочий день, і я буду прогулюватися, усамітнюватися, молитися і гуляти на вулиці, дивитися на красу Божого творіння. Я заряджаюсь і перевантажуюсь, так? І ви так само можете вибрати одну якусь а, звичку, пов'язану з харчуванням, для того, щоб це так. І потім ви задасте собі питання і дасте відповіді. Я буду дуже рада, якщо ви це напишете. Я зроблю коментарі тут, на цьому слайді ви пропишете це, і ми таким чином почитаємо один одного ці завдання. Це будуть завдання на вихідні вам, друзі.